Всім привіт, пацани! Сьогодні з вами Нуб бун. І сьогоднішня наша мета — це доказати тренування і так далі. Що я маю тренуватись добре, то що сьогодні відбудеться бій. Е, Якщо F P S дозволить, я зніму його. Те, що я буду там грати проти одного чела, то що я хочу доказати, що я не нуб. Бо в мене така штука, як F P S. Вона весь час скаче, якщо F P S низька, я відео не можу зняти, то що коли я знімаю відео, воно падає, я і грати не можу нормально. Якщо мені F P S це дозволить, що воно буде нормально, я зможу зняти відео вам, то ви побачите самі перемогу. А зараз пора тренуватися. Ну, завдань зразу видно багато, яких треба виконувати швидко. Вон тут багато всього. Першим ділом будемо робити завдання по дуелькам. Тому що дуельок завдань багато. І тут видно, їх треба всі виконати. Тому перша дуелька буде зараз. І наша мета сьогодні показати тому, де раки зимують. Я навіть підготувався. Бачите, де в мене показує F P S? То там мій прицел по плану. Я можу, як мінімум. Опа. І це робить мені одне, те, що я можу легше грати за М сорок, то що я можу попасти навскопом. То що я знаю, де мій прицел. Але є одне, все одно важ, те, що робить цю важкою тут. Ага. Це F P S. Воно, бачите? Знімаю відео, скаче до тридцяти. О, і перекидає мене з місця на місце. О, як ви можете бачити, де F P S, там мій прицел. А, ні-ні-ні, я не ху. Ой, ё-моё. Трындец. Бачите? От чому я не можу вам вже трохи давно не знімаю відоси. Мене воно давно стало так. А ще вибачте за лишні звуки, то що в мене тут така штука, що багато лишніх звуків у відео будуть. Тому я не винуватий.
Я чуть-чуть відійшов, мені там треба було відійти на минуту, тому я відійшов на минуту. Зато тепер лишніх звуків не будуть. О, мене до двадцяти стає скакати F P S. Трындець. Якщо хтось знає, що зробити треба, щоб F P S перестало скакати, то кажіть, то, що мені воно сильно надо. О, фух, мене двадцять чотири F P S вже на червоному. Ё-моё. Я так грати не можу. Кстати, наліпку вибив. Наліпку з уровня забрав. Того. О. Що? Ви бачили, яке в мене F P S? Тупо я не знаю. Я не знаю, що треба робити, щоб воно так не скакало. А, ну не бій на ножах, я теж здається провалю. Так, зарядки хватає дев'яносто два відсотки, це велика кількість зарядки мене. чотири F P S, ні. А, а, м. Як ви бачите, я грати не можу, мене F P S скаче, і от із-за чого я вам не знімаю відоси. Тож мене F P S скаче, якщо коли я не дізнаюся, як буде це F P, F P S так скакало, відоси можуть часто не виходити. В будущому я може буду грати за падіка з того, як воно зветься, з планшетика. Вже скоро на його гроші назбираю. У мене вже є гроші майже на iPad. Ось все. Мені F P S трохи допомагає, воно вже не стало скакати до двадцяти. І мої навик, навики ті, що я трохи здобував довгий час, то що пірати, теж проявилися. Тупо, я як, так само, як і думав, що може статися.
Треба отако зробити, щоб F P S не скакало. О, все. Його пінг великий, що робить мені, як мінімум, що я можу виграти. Його пінг чуть не двісті буває моментами, тому. А в мене пінг геть маленький, тому я можу грати добре. А, що це я рухатися не міг? На, блін. О, я же просто не знав. Мені казали, що я же не виграю. О, все. Було двадцять два F P S резко, но я вспів забрати. Мені ще F P S дозволило забрати і цей кіл. Де ти? Опа. На-на-на-на. О! Ой, є, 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 все, все. Він думав, що я трошки в іншому боці буду. Тому він був в інший бік навернутий. У мене зараз більше внимання на F P S, що дає змогу мені грати, те, що в мене приціл, там де F P S. Це типа я настройки, щоб. О! На, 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 з юспіка. О, все. Останньою пулькою забрав. Все, перемога.